Усім доброго дня, вірш "Клята війна". Війна у нас проти Росії, вона кругом лиш смертю віє. Війна ця йде ведь за свободу українського народу. Всі казали, що програєм з Росією війні. Ми ціну свободи знаєм. Ми ведь не одні, навіки слава легіонам братських нам держав. Бункерський старий той дід не всіх ведь залякав, навіки слава тим грузинам, які в окопах з нами. Ведь вони добре, люди знають, що правда тут за нами. Дякую полякам щиро за воєнну допомогу. Ведь вони перші, хто протягнув руку, а не ногу. Борису Джонсону уклін за все, що він зробив. Саме він Європі всі очі відкрив. Європа вся ведь в перші дні хрюкала, як свині. Те, що війна тепер у них, українці самі винні, ведь бункерський пердун старий налякав весь світ. Хто піде за Україну, пишіть всі заповіт. І НАТО те ведь безкорисне в перші дні було. Ведь за волю й стійкість українців воно тоді не знало. Війна у нас вже йде півроку, всі нам помагають. Те, що Росія чисте зло, всі Європі знають. Дякую країнам тим, хто біженців прийняв. Те, що у нас буде таке, тоді ніхто не знав. Вибачте за ту бедлоту, яка фиркає до всіх. Я вас прошу, не судіть ви по них усіх. Дякую усім за хвилину свого часу.